Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Останнім часом усе більше народних обранців, які покинули країну з перших днів повномасштабного вторгнення і відсиджувалися на закордонних курортах, почали повертатися в Україну та намагатися робити вигляд активної діяльності. Проте, схоже, вони не були готові, що у державі за майже рік відбулося чимало змін, і таких недбалих чиновників тут уже ніхто не чекає. До того ж, парламент, уряду і сам президент ухвалили важливі рішення, аби депутати, які звикли лише наживатися на країні, понесли за це відповідальність. Тож початок лютого офіційно можна вважати періодом очищення кабінетів держустанов, і Верховна Рада цьому не виключення. Зокрема, очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував нові чистки у парламенті. Він повідомив у соцмережах, що незабаром ще двох нардепів від ОПЗЖ позбавлять мандатів. Продовжуємо працювати над очищенням парламенту від представників заборонених партій. Найближчого пленарного тижня очікуємо щонайменше два мандати, а може і більше. Деталі згодом, написав Арахамія. Він зазначив, що процес буде проходити у рамках Конституції і законів України, тобто без шансів на оскарження в українських і міжнародних судах. На жаль, це не так швидко, як нам усім би хотілося. Зате надійно. Працюємо далі і будемо інформувати про результати, додав нардеп. Водночас у ЗМІ з'явилася інформація, що позбавлять мандатів більше ніж двох нардепів. Зокрема, фігурували прізвища Королевської та Волошина. Також стало відомо, що нардепка Плачкова навряд чи зараз буде їздити на засідання. Згодом цю інформацію ЗМІ частково підтвердив Арахамія. Він зазначив, що скласти повноваження вирішив Волошин. Також планують скласти мандати Королевська та її чоловік Солод. На сьогодні їх заяви в апараті ВР ще не зареєстровані, але за нашою інформацією документи від них уже прямують на Грушевського, додав очільник фракції «Слуг». Також у парламенті журналістам розповіли про намір скласти мандати нардепів від забороненої партії ОПЗЖ Абрамовича та Столара. Як розповіло джерело ЗМІ, позбавитися мандатів Абрамович і Столар можуть уже на пленарному засіданні Ради, яке заплановано на наступний тиждень. Імовірно, рішення останнього пов'язане із нещодавніми обшуками. Декілька днів тому про це сповістив Арахамія, а згодом прес-служба СБУ повідомила, що провела низку обшуків у представників будівельних компаній Києва, підконтрольних одному з депутатів Верховної Ради від забороненої партії ОПЗЖ. Імовірно, йшлося саме про Столара. Слідство переконане, що ці комерційні структури були залучені до протиправних схем легалізації коштів у інтересах колишніх депутатів Медведчука і Козака. Аналогічні схеми працювали також на користь інших громадян РФ та РБ, до яких були застосовані санкції РНБО країн ЄС та США. Наразі СБУ ліквідовує протиправні схеми та канали легалізації фінансових активів, які застосували зловмисники. Зокрема, мова йде і про викуп корпоративних прав українських забудовників різними офшорами та росбанками, і про спрямування коштів від продажу нерухомості на фінансування дій, що завдають шкоди держбезпеці. Щоб отримати додаткові докази злочинної діяльності, правоохоронці провели обшуки за місцями проживання службових осіб і в офісах будівельних компаній, заявили в СБУ. Слідчі дії проводилися за такими статтями Кримінального кодексу України, як стаття 437 планування, підготовка, розв'язання та ведення агресивної війни, стаття 110.2 фінансування дій, учинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. Тож, як ми бачимо, нинішня влада серйозно узялася за держчиновників, які не лише роками наживалися на країні, а й лишилися потенційно небезпечними для держави через свої зв'язки із РФ. Такі рішучі дії змушують посадовців добровільно складати повноваження, адже усі усвідомлюють свою відповідальність за скоєне. До того ж, як показують зачистки по всій країні, без покарання не залишилося ніхто, кожен відповідатиме за злочин держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.